Осколок ударился в кость, от кости отрикошетил и вышел вот здесь на выходе, застрял. Его самостоятельно еще на поле боя как бы достал, э, ногу перетянул, осколок оставил себе на память.
Дмитро Фесенко – боєць батальйону «Донбас».
Рассказывать.
Більше року чоловік відстоює честь України в зоні АТО.
Не гарнитура, то, конечно, и вышел вот здесь на выходе, застрял.
Останнє військове завдання закінчилось пораненням.
Всегда было приход. Наш отдельный взвод выехал на э, выполнение задачи в, э, на передовую в сектора М, в одну, на одну из передовых сектора М, э, где при смене позиции э, наблюдения мы переходили и получил мин, минно-осколочное ранение в ногу и осколки в грудь.
Лікування було нескладним, однак бути трупним у госпіталі майже два місяці було не під силу, каже Дмитро.
Одно из, один из осколков в ногу, и вот сюда вот вышло, вот тут я ее вытащил.
Тож, коли знайома розповіла про спортивний марафон, чоловік відправив заявку і пройшов відбірковий тур. Поранення не стали на заваді.
Скорее всего, я буду отобран для поездки в Соединенные Штаты. А я до сих пор не верю, что я туда поеду. <laughs> Я всегда имею позитивные эмоции. И отобрали — класс, радуюсь. Не отобрали, все равно классно было.
Змагання з марафонського бігу особливі. В них беруть участь люди, які мають травми, переважно військові. Перемога не головне. На меті показати, що поранення не стають на заваді активному способу життя.
Поехать, э, посмотреть на действительно сильных людей, э, э, духом сильных людей мира этого, самому показать, что мы тоже не только умеем воевать, не только умеем, да, там, получать какие-то ранения, мы тоже имеем в себе силы и энергию.
Зараз чоловік чекає остаточного рішення від організаторів і щодня тренується. Практикує так званий наростаючий біг. Починав з трьох кілометрів. Зараз долає дистанції понад шість кілометрів. Каже, що готовий показати силу волі українського народу.